Благодійники продовжують підтримувати Тростянецьку міську лікарню, яка під час окупації міста зазнала значних збитків. Цього разу це благодійний фонд «Благомай». До лікарні завезено більше 20 найменувань обладнання для різного спектру медичних послуг.
У нас давно була потреба в заміні автоклавів. Завдяки цій співпраці закупили 4 автоклави. Закупили ми нове стоматологічне обладнання для наших стоматологів. Це сучасних 3 стоматологічні крісла.
Також клініко-діагностична лабораторія лікарні поповнилася новим сучасним обладнанням.
Завдяки благодійному фонду «Благомай» отримали два сучасних стерилізатора автоклави. Вони призначені для стерилізації лабораторного посуду, поживних середовищ, знезараження матеріалу. Вони сучасні, вони автоматичні повністю, повністю виключають помилку, там, щоб дотримуватися режимів стерилізації і зменшення втручання людини в процес.
Крім цього, було закуплено два нових сучасних аналізатори – це гематологічний аналізатор і аналізатор газів крові та електролітів.
До цих аналізаторів фонд нам купив кількість реактивів певну, якої вистачить може на рік роботи нашої лабораторії. Крім цього, нам вдалося також закупити сучасні електрокардіографи, які маємо можливість зараз передавати в нічний час, так, а також у випадках, коли неясний діагноз, до нашого обласного лікувального закладу кардіограми по інтернет-мережі. Крім того, завдяки цьому фонду ми закупили кисневий криоциліндр. Це ємністю 3 тисячі літрів, який, на жаль, у нас до цього був закуплений за державні кошти і під час бойових дій з попаданням міни був повністю знищений. Зараз ми поставили цей криоциліндр на 3 тони, заправили його вчора киснем, і зараз ми маємо можливість одночасно надавати кисневу терапію 209 хворим. Тобто у нас кисневих точок набагато більше, ніж навіть ліжок.
Нові апарати отримало і фізіотерапевтичне відділення лікарні.
На даний момент надійшов новий апарат лазерної терапії, який покращить лікування хворих. На даний час в нашому відділенні не було лазеротерапії. Це сучасний апарат, який оснащений двома головками і будуть здійснюватися дані процедури. Це ультразвуковий апарат «Сонопласт», яким ми будемо лікувати хворих.
Окрім цього, відділення поповнилося ще декількома апаратами, які покращать лікування хворих.
Завдяки тому, що наше відділення отримало новітню фізапаратуру, тепер ми зможемо надавати більш якісні медичні послуги, що покращить стан здоров'я наших пацієнтів. Всі будуть задоволені, адже не треба буде нікуди їхати, а на місці прийняти дані види лікування.
Керівництво лікарні висловлює щиру подяку благодійному фонду «Благомай», а також іншим благодійникам, які у цей скрутний час підтримують Тростянецьку міську лікарню.
Я дуже завдячую фонду «Благомай», його керівництву саме за такий підхід до нашої лікарні. Це велика сума коштів. І дійсно, що це допомогло нам ще краще, ще більше покращити лікувальну базу, а саме нашу апаратуру медичну сучасно придбати. Я, крім того, хочу виразити велику подяку іншим благодійникам, які не забувають наш заклад і продовжують надавати нам посильну допомогу.
Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.